Представляємо вам діелектричні навушники для шолома Uvex K10H, K20H та K30H. Легкість, компактність і високий рівень захисту в одному рішенні. Навушники можна легко прикріпити до касок із кріпленням Єврослот 30 мм, що робить їх ідеальними для електромонтажних робіт. У поєднанні з каскою Uvex PEOS ви отримаєте максимальний захист. Регульована дужка дозволяє точно налаштувати прилягання. Ультрам'які амбушюри спіни з ефектом пам'яті гарантують комфорт навіть при тривалому носінні. Особлива система самоохолодження подушечок дарує прохолоду навіть у спекотних умовах, що робить роботу комфортнішою. Захист на рівні SNR 34 дБ відповідає стандартам N. Замовляйте діелектричні навушники для шолома Uvex на нашому сайті прямо зараз та відчуйте різницю в комфорті та безпеці, що підніме вашу продуктивність на новий рівень.